Добрий вечір, шановні друзі. Хочу вас сьогодні привітати, вже вітала, але тепер окремо. Хочу привітати від себе з початком нового дві тисячі двадцять четвертого року. Вірю в те, що цей рік буде дійсно переможним. Чи бодай буде поставити крапку на тій війні, яка винищує сьогодні, на жаль, генокод нашої української нації. І взагалі, яка є неправдивою війною. Мабуть, одною з найнеправдивіших війн, які колись відбувалися за всі часи. Війна взагалі не є правдивою ніколи. Але цей раз, цей, я би сказала, таке духовний Армагеддон, винищення людей, що відбувається на території України, та й не тільки України, бо винищуються навіть ті, кого сюди присилають з Росії. Не завжди за бажанням, за власним. Але ми думаємо зараз передусім про українців і маємо зупинити цю війну. Я вірю в те, що дві тисячі двадцять четвертий рік він поставить крапку на цій війні і визначить подальші кроки української нації по захисті свого генокода, своїх культурних інтересів, своїх надбань. І нарешті очі української нації, українців пересічних, відкриються, вони побачать і війну з усіх боків, і учасників війни, і навіть тих, хто таємно є учасниками цієї війни. Я вірю в те, що все це, так би мовити, оці карти розкриються таємні. І ці підлі плани ми побачимо. І не просто побачимо, ми вже побачили багато що, але ми вже почнемо діяти. Цільно діяти, і як тільки ми почнемо діяти, то війна завершиться. Я впевнена в цьому. Але попереду ще багато років захисту себе для українців, своєї землі. Але хай цей рік буде початком цього, цієї звершувальної ходи, що почали ще наші пращури, але не завершили. І нам дали у спадок оцей меч. На жаль, він стікає Від крові і тих, хто його тримає, наших друзів, наших рідних, наших знайомих, просто безневинних людей, які навіть не є військовими і не тримають в руках зброю. Найбільше страхіття цієї війни – підлість тих, хто нею керує. Бо він використовує слабкості і звичайних людей. І це дуже складно це подолати, бо коли люди слабкі, то їх, їми дуже легко керувати. Так склад російської керівної верхівки керує за рахунок скла-, слабостей своїм народом, за рахунок жадібності когось, чиновників. Тим часом нищить і вже винищив усі майже деревні російські. Бази військові ще перед війною були багато винищені. І зменшена чисельність військових. І здається, що наче війна, до війни Росія не готувалася. І не готується, я думаю, досі. Вона готується і готує чергову базу і черговий об'єм м'яса, яке винищується в Україні. Але я би хотіла, може, не популярну таку річ сказати, але і в Росії там є різні люди. І я закликаю, ми забули Божі закони, а Божі закони йдуть до миру. І закликаю, щоб ці люди прийшли до тями, щоб вони згадали, що багато хто є коріннями з України, а там багато українців. І почали все-таки протидіяти, як це не складно, владі, яка буквально винищує їх. Їх потенціал, який би вони могли використати на внутрішній боротьбі проти зах-, такої знищувальної системи керівної, яка винищує всередині Росії росіян і різні народи, і надає їм просто щось своє, так би мовити, захищати свої інтереси. Так само і в Україні, на жаль, відбувається винищення українців і різних вільних людей, незважаючи на те, що йде війна. І це винищення не тільки від окупантів так званих, а й за допомогою чиновників наших і, на жаль, керуючої влади. Не хочу в святковому, так би мовити, привітанні, бо це все-таки мало би бути святкове привітання, казати знову про своє відношення до того, що відбувається. Але сьогодні день, коли, я так розумію, вступає в силу закон про продаж української землі. І я так розумію, цей продаж буде відбуватися і іноземцям в тому числі, і навіть якщо не тільки іноземцям, а й якимось третім особам, да, які можуть бути українцями, але керувати будуть там іноземні потенціал, тобто іноземні фінансисти, іноземні фінанси.
Це все одно не є добре, бо продаж української землі, він не має бути, по-перше, він не має відбуватися під час війни, бо це зрада українському народу. Зрада, це, винищ... це йде проти Конституції України, яку просто буквально попрало наше керівництво. І тоді от сьогодні починаєш замислюватися над тим, за що ж тоді захищають, що ж тоді захищатимуть наші українці. Так, ми захищаємо ті, хто воюють і просто щось роблять, свої, свій, свою родину, свою землю, свою хату. Не допускаємо сюди, так би мовити, тих, кого підсилає Путін і його оточення, і ті, хто керують Путіним. Бо я хочу сказати, що Росію керують не росіяни. І це видно. Я сейчас перейду на русский язык. Дорогие россияне, как вам любит обращаться ваше руководство, вами уже давно руководят не россияне. И это видно потому, что відбувається, что происходит даже в непосредственной близости от центральных городов и в самих городах. Возле той же Москвы деревни уничтожены уже не один год, пустые, просто огромные деревни. И что же говорить дальше, да? Не вымир... Вы вымираете просто. А эта война просто уничтожила ваш потенциал. Тож замисліться над цим, задумайтесь над этим. І, власне, будемо сподіватися, що звичайні люди, вони об'єднаються. Я закликаю, до, закликаю зараз до об'єднання усіх гарних людей, слов'ян, людей іншої національності, яких теж вводять в оману керівна, керівники їхніх або держав, або маніпулянти різних сект духовних, чи щось іще, закликаючи до винищення один одного. Нам з вами ділити нема що. Ми можемо сісти за стол перемов просто як звичайні люди. Але треба прибрати від влади тих, хто спонукає нас до винищення один одного, хто спонукає на захоплення територій, хто виводить між нами, між людьми кордони. Кордони не географічні, не державні, а кордони ненависті, якісь пихи. Як кажуть, розділяй і властвуй. Досі, на жаль, іде така політика керування державами і світами. І заробляють на ній далеко не звичайні росіяни чи якісь там пересічні українці. Пересічні українці зараз гинуть на війні, захищають ще свою землю, свої права. В той час іде дерибан землі, дерибан і винищення культури української всередині України. Давайте подивимося, порахуємо просто, мені страшно навіть рахувати, скільки за цей рік знищено культурних діячів на нульовій. Хтось пішов сам, когось спонукали, когось притягли до цього.
Але, знаєте, є такі люди, які можна вважати Україною. І я вважаю Україною всіх культурних діячів, митців, які дійсно є, навіть молодих хлопців і дівчат, які є, мають потенціал, науковців, викладачів. Тобто ці всі люди, які є надбанням України. Це не просто, це творчі, талановиті люди. І вони мають працювати на Україні всередині, а не тільки, а не на нульовій з рушницями бігати. Бо на нульовій дуже швидко, на жаль, відбувається ще швидше, ніж нас. Отут літали вчора над нами шахеди, сьогодні ракети літали. Відбувається винищення українців. І, власне, і сьогодні я би хотіла закликати усіх нас до захисту свого культурного надбання, до захисту усіх людей, які є представниками України. І до свідомості цих людей хочу достукатися, так би мовити. Вам талант Бог дав не для того тільки, щоб ви з рушницею бігали. Це добре. Але ваша справа інша. Ваша справа на пробудження українства, на єднання українців. Є люди, які вчать хлопців спасу чи іншим технологіям українського характерництва. То хай ці люди вчать хлопців, а не на нульовій знову ти знаходишся. Якщо вони відчувають потребу перебувати на нульовій, то добре, але я вважаю, що все-таки їх треба, так би мовити, економити, і перед... щоб вони мали майбутнє. І разом з ними мала майбутнє ота наша українська культура древня, українське мистецтво, українська наша духовність, яку вони в собі ховають, яку вони мають передавати людям. Що ще хочеться на кінець сказати, так би мовити, на початок все-таки, да, цього року. Я вірю в вас, українці. Я не є політичним діячем і не, не бажаю бути, мабуть, бо політика – це така ганебна річ. Я би хотіла просто до вас сьогодні звернутися, аби вас все-таки привітати, як би тяжко не було. Знаю, що можна, чи можна назвати це святом, коли хтось помирає, коли стріляють, коли ти знаходишся в страху навіть не за своє життя, а за долю і життя своїх рідних, особливо якщо це діти чи батьки. Але я хочу, щоб українська родина з'єдналася. Я вас закликаю все-таки повертатися додому. Бо тут зараз іде дерибан за землю, і ваші поодинокі батьки стануть проблемою для цієї влади, їх просто приберуть. І ви не зможете згодом вернутися, вам створять усі для цього підстави, щоб ви не вернулися. І, вертаючись сюди, об'єднуйтеся, вірте в те, що вас Бог захистить і наші боги захищать. Неважливо, який Бог, християнський чи слов'янські боги, але вони вас захистять, бо ви любите, бо ви Вірити у те, що ви не просто так на цій землі знаходитеся, бо ви для того тут, аби зберегти український род, поширити його і захистити землю і права своїх нащадків, бо зараз ми боремося, боремося за права нащадків на цю землю. Ми не маємо допустити сюди ніякого ворога, ніякого окупанта, ні зсередини, ні зовні. Хай хтось різної національності тут живуть, але домінувати тут має український дух і українці. Я вірю в вас, українці, і вірю в те, що ми переможемо. І вас, і себе закликаю до єднання. Хай цей рік почне ходу перемоги. Перемоги українського народу, української нації. Слава вам, українці! Хай будуть ваші родині повні діточок, а калини квітом весняним, а по осені щедрими весняними і осінніми гронами. Дай Боже щастя тобі, Україно! І лелека хай над твоєю родиною, над хатою завжди кружляє у сонячному сяї. А вороги хай ідуть геть. Або, або згинуть. От зараз загула у нас знову сирена, але хай та сирена гуде на поминках у наших ворогів і влучають ракети у їхні хати, у їхні маєтки, у їхнє життя. А нам на щасливу долю і на захист. Най буде так. З Новим роком тебе, Україно! Дякую тобі, мамо, яка береже своїх синів. Дякую тобі, жінко, яка любить і чекає свого чоловіка, оберігає свою родину. Дякую тобі, козаче, воїне, який захищає Україну та думає про свою родину, який прагне додому. Прагне додому, але переможе. Дякую.